Вітаю. Оце заокулірував сакуру. Бачите, яка з сакурою така історія. Практично всі почки вони цвіточні. Ну, це якби для неї нормально, то що вона ж цвіте взагалі махровим цвітом, тобто там все в цвіту. Відповідно, почки цвіточні майже всі. Але ж, якби нам це не дуже потрібно для окуліровки. Нам саженець треба. Тому оцей цвітонос, якби, як його не жалко, да, такий він красивий. Прийдеться отак убирати, тому що не буде саженця. Оце теж отак повищипуємо. Все це дуже гарно, красота така, але вона не на своєму місці. Ну, думаю, після вищипування піде в ріст. Ну, будемо дивитися, наблюдати. Да. Красоти повно, но не дуже тут вона нужна. Ну, така історія з сакурою. Будемо дивитися далі. Дякую.